Дітки, подивіться на машинки. Як ви гадаєте, чи правильно машини заїхали в гараж? Ні, неправильно. Кожна машинка має свій гараж відповідного кольору. Давайте допоможемо автомобілям знайти їх домівку. Подивіться, дітки, якого кольору ця машина? Так, зеленого кольору. Отже, ми цю машинку поставимо в зелений гараж. Якого кольору ця машина? Червоного. Отже, ми поставимо машину в червоний гараж. Який колір цієї машини? Помаранчевий. В який гараж ми поставимо? Так, помаранчевого кольору. Якого кольору машина? Так, машина синього кольору. В який гараж ми поставимо? Гараж синього кольору. Якого кольору машина? Так, жовтого. В який гараж поставимо? Так, в гараж жовтого кольору. Якого кольору машина? Машина салатового кольору. В який гараж поставимо? Так, в гараж салатового кольору. Якого кольору машина? Блакитного. Отже, ми поставимо в гараж блакитного кольору. Який колір цієї машини? Коричневий. Отже, ми поставимо в гараж коричневого кольору. Якого кольору машина? Так, машина чорного кольору. В який гараж ми її поставимо? В гараж чорного кольору. Якого кольору машина? Так, машина фіолетового кольору. В який гараж ставимо? Так, в гараж фіолетового кольору. Якого кольору машина? Так, машина рожевого кольору. В який гараж ставимо? В рожевий гараж. Якого кольору ця машина? Так, білого кольору. В який ми гараж її поставимо? Так, в гараж білого кольору. Молодці, дітки, ви чудово справились з завданням.